Понад 4 тижні тривала експедиція ексгумації останків на цвинтарі Збоїщах. Експедиція складалася з українських і польських фахівців, працювали разом. І як очевидно стало, так, тобто експедиція дала свої результати, було віднайдено від 40 до 50 фактично тіл військовослужбовців польського війська, які, ймовірно, загинули при обороні Львова в 1939 році. Також за результатами роботи фахівців було виявлено при останках військовослужбовців військові атрибути, жетони, номерні знаки, військові книжки. Все відбувалося відповідно до дозволів, яке надало Міністерство культури польській стороні. Всі останки, віднайдені на цвинтарі, буде перезахоронено на початку жовтня на цвинтарі в Мостиськах. Також під час дослідження було виявлено декілька останків і німецьких військових, власне, що підтверджує слова місцевих жителів, що на цьому цвинтарі також могли бути захоронені і німецькі воїни. Також фахівці зазначали, що було виявлено і декілька останків цивільних поховань. Ми знаємо, що в 80-х роках минулого століття цей цвинтар на Збоїщах був знищений остаточно, і до цього ця територія використовувалася як цвинтар військових поховань і цвинтар цивільних поховань. На цій території зараз вже все приведено до порядку, це буде громадський простір, але закликаємо мешканців ставитися з обережністю і з увагою до цієї території, адже це місце поховання людей.